Військовослужбовця з Броварів нагородили орденом Богдана Хмельницького. Ходімо знайомитися з героєм. Олександр Суботенко з позивним «Марс», що означає «Бог війни». У свої 30 років він капітан, командир роти та має в своєму підпорядкуванні понад сотню бійців. Вони з перших днів повномасштабного вторгнення стояли на позиціях.
Поїхали ми на Волинь спочатку, Волинську область. Там тримали оборону. Після цього поїхали в Житомирську область, вже безпосередньо приймали участь в боях. Вже в травні місяці вже наша бригада поїхала на Донецький напрямок. Ну і дотепер ми там.
За його плечима успішні бойові завдання. Під час виконання одного з них Олександр звільнив окуповане село на околицях Соледару. За це й нагородили військового орденом Богдана Хмельницького.
Я зайшов їм в тил, вибив з позицій, от, зачистив пів села, ну і закріпився. В принципі, задача була виконана.
Під час штурму села доводилося дивитися в очі ворогу.
Вони втекли в підвал. Я пропонував їм здатися, але відповіді не надійшло. Це були вагнерівці, і вони не здаються, вони б'ються до кінця. Командири їх, якщо вони відступають, їх можуть там, як вони кажуть, обнулити, вбити на місці. І все, я зачистив підвал, закидав їм гранатами і все, на тому все закінчилося.
Одного вагнерівця бійці взяли в полон.
42 роки йому. Зек, син зек, тобто він каже, мені все одно, я і так сижу, а так хоч якось там якісь гроші. Зеки – це розхідний матеріал.
Та недооцінювати можливості ворога не варто, зазначає чоловік.
Ванька дурачок, то Ванька не дурачок. Там дійсно професіональні сидять люди, які знають свою справу.
Олександр про найстрашніше для нього на фронті каже.
Коли смерть близько, раз попав під такі обстріли, були на дорозі, і зліва, і справа почали прильоти града летіти. Ну, ми, звісно, впали на землю, бо вже не було часу тікати. Але от з кожним прильотом воно все ближче і ближче було. І здавалося, що зараз ще один, і все, і він точно попаде. Але не попав, слава, все, так, зараз Богу душу віддам, все. <laughs> Я готовий, да.
Особливо важко командиру згадувати про втрати своїх побратимів.
Була одна людина, що такий молодий хлопець, років 20, ну, він вже загинув, і спілкуюся з родичами, з дружиною.
І дивлюсь так на нього. Ну, таке обличчя, таке дитина ще, знаєте, от 20 років. От тоді, напевно, от мене так особливо так мені було важко це пережити. Ну, загибель кожного я переживаю, постійно згадую їх, постійно хто загинув, якого числа. Тобто пам'ятаю кожного.
Олександр впевнений, війна – це іспит на людяність та міцність, який наші бійці проходять з гідністю, на відміну від російських солдат.
Йдуть там наступ, от ідуть, вони, іде група, натикається на міни, ми там якраз проход замінірували. Ну, вони подриваються, більша частина групи у них загинула, хто, скажімо так, вцілів. Вони раз там, вмісто того, щоб помочь, там обшарили, там подивилися, там якісь цінності, щось, якісь гроші, може, ну, своїх же, як вони кажуть, що ми своїх не бросаємо.
Усе інтерв'ю поряд з Олександром була його мама. Пані Ірина слухала сина і плакала.
Сльози, бо як мама, звичайно, що переживаю за нього. Бо це моє дитя, це моя гордість, <laughs> це моя защита. Я дуже вдячна, що він у мене є.
Залишаються лічені дні до кінця відпустки Олександра, а мама рахує кожну хвилину, проведену разом з сином.
Вона швидко пройшла ця відпустка, і йому потрібно їхати. А звичайно, що коли приїжджає, це радість для мами, для близьких, а коли хлопці їдуть назад, ну, це просто нічого не сказати, те, що відчуваєш.
Саме підтримка та віра найрідніших людей надає сили і допомагає Олександру в боротьбі з противником.
Мені допомагає, напевно, от молитва. От, я знаю, що от за мене люди моляться. Я знаю, що в мене є мама, є дружина, є близькі, які, скажімо так, переживають за мене. І є таке внутрішнє, ну, така віра, що все буде добре.
Тож Марс з позитивним настроєм повертається до своїх побратимів на передову, де вони впишуть ще не одну сторінку слави в історію перемоги нашої країни.